Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого каналу. Так, е- сьогоднішнє відео хочу, хотів би таку присвятити такій тематиці, як ну, чи дійсно необхідна бункерна кормушка, чи ні. От в мене з приводу даного питання, в принципі, є великі сумніви в її необхідності, як просто, що без неї взагалі не вийде тримати свиней, там, що просто там капець, тільки бункерна кормушка і все. Є, звісно, є стосовно даного питання різні такі е, погляди, да? Але, як на мене, ну, в більш детальне відео, я думаю, ми розберемося з цим питанням, наскільки вона взагалі доцільна, наскільки її наявна економічна обґрунтованість. Так, давайте тоді трошки розпочнемо з огляду. Дивіться, дана кліт... огляду господарства, дана кліточка вже підготовлена. Сьогодні зараз вікно відкрию на провітрювання, хай підсохне. Закидаю дезосан Вігор ще раз. Так, ці пацюшки тут на місці. Ну, от, як стають, вон там дівчинка, да, от стають, оце ландрас і йоркшир, да, от така і форма трошки. Я то читав, що вони такі поначалу не дуже, як то кажуть, файні і гарні. Але з часом в них тоді прорисовуються форми. Не знаю, правда чи ні, ну, хто тримав, може більше знає це, то напишіть, пожалуйста. Так, ця групка в нас, в принципі, ще трішки, і ми вже почнемо, будемо їх вирізати. Ну, як тих закончимо. Там перед Паскою щось заріжемо більше. Будемо дивитися в залежності від рівня замовлення. Тому там я в описі прикріплю групу у Вайбері стосовно замовлень, щоб ви бачили, коли ми ріжемо. В принципі, ріжемо кожного четверга. Можлива відправка новою почтою. Якось так. Сало, звичайно, сто шістдесят, підчеревина сто дев'яносто, лопатки без кістки сто шістдесят, задок сто сімдесят, сто вісімдесят ошийки і відбивна на кісточки. Якось так, в принципі, так. З цим понятно, в принципі. Ще ось мені дзвонив один знайомий, пропонував сироватку, щоб я забирав у нього. Ну, не знаю, ще думаю, я просто нею ніколи не користувався. Ця групка, в принципі, бачите, той кабанчик, в принципі, він такий цікавий. От мені подобається от, е, з-під дюрка от їхня конструкція тіла. От вони такі збитіші, такі, ну, клас, наче. А там подивимося, хай ростуть. Так, по цих, цих свинках є тут одна свинка, а ось вона, така трошки менша. Ті, в принципі, більш-менш рівненькі. Цих свинок я купляв. І, ну, да, в прошлому році трошки в мене були проблеми з свиноматками.
Подивимося, як воно буде далі. Не так все воно легко, я ж кажу, я в минулому році тисяч на сімдесят, мабуть, може трошки більше, я купляв поросят на них. Ну, в різні періоди, плюс-мінус там. Починав і, пів, і дві були тисячі, і дві з половиною, і три, там і триста, плюс-мінус. Купляв, порізали, ну а що робити? Тому що замовлення є, і якщо ви хочете чимось цим займатися, то ви повинні різати згідно свого графіку. Так. Це Optimus, в принципі, тут з ними все зрозуміло. Так, тут ми сьомого квітня по цій свинці ми чекаємо е, підтвердження, чи покрилась вона, чи ні. Тут ми готуємося до опоросу, скоро будемо скупляти препарати. Так, ця свинка, вони вже активно е, поїдають мамкин корм. Е, предстарт я їм вже почав, вони почали в кормушку футболити, я їм сиплю на підлогу. Вони плюс її їдять корм, п'ють воду, солому їдять. То, в принципі, дивимося, спостерігаємо, хай ростуть. Так, по цій свинці ми тридцятого березня дивимося, покрилась вона чи ні. Покривали ми її ландрасом данської генетики. І по цій також ми чекаємо. Займаємося. Так, а тепер почнемо спілкуватися стосовно того, от, наприклад, звісно, якщо ви вже досвідчений свиновод, да, ви вже тримаєте свиней не один рік, і ви вже, як то кажуть, созрілі, да, і дійшли до того, щоб вам необхідна в вашому господарстві якась реконструкція, і вам необхідна прямо ця бункерна кормушка. Якщо от іменно так, то в принципі, ну, хай буде. Звісно, з якогось такого сверхрезультату однеї, ну, я б не чекав би. Ну, в кожного свої думки, да? Також не забувайте, пишіть коментарі, хто що думає з даного приводу. Перечитав я дуже багато літератур, книг різних, там, статей в інтернеті, просто наукових, іменно по поводу стосовно відгодівлі свиней, то я ніде не знайшов, що от бункерна кормушка от просто необхідна. Якщо взяти іншу сторону, да, я свого часу займався кроликами відгодівлею, і триманням, і племінним, і на виставки їздив, у мене було там, по-моєму, до дванадцяти пород свого часу, да? То там чітко, ну, чітко було по всіх літературі, де я що читав, там було чітко написано, що кролик протягом доби підходить до кормушки тридцять п'ять сорок разів. Тут іде наукове обґрунтування, чому повинна бути кормушка. І, і чим, якщо, наприклад, <clears throat> ми беремо, що у вас немає гранулятора, ви все, ви робите там зерносуміш якусь даєте і сіно. От чому оці сіннички постійно повинні бути? По-перше, це сточення зубів, то що твердий корм. А по-друге, це постійно він підійшов, одламав, з'їв. Е, у кроликів наскільки так влаштована в них травна система, що Їм потрібно постійно щось їсти, щоб проштовхнути далі. В них просто шлуночок, він, якщо пам'ять не зраджує, однокамерний. Це так ото. Хто розуміє, може хтось зрозуміє, напишіть в коментарях більш, як то кажуть, ще по-науковішому, по-вірному, да? І наскільки це моя думка правильна, те, що я читав. Тобто тому тут йде дійсне обґрунтування, чому кормушка повинна бути бункерна. Да, мене, я робив тоді комбікорм, морочив голову собі, я їм засипав ці бункера, постійно в них був цей корм. Ну, для того, щоб сточували зуби, зуби, я їм кидав соснові такі, ну, з-під сосни гілки. І вони це все діло гарно гризли. По свинях же ж, по відгодівлі та й взагалі по свиноматках я ніде не знайшов, що повинна бути бункерна кормушка. От бункер і все. Взагалі, скільки я в літературі читав і дивився, то ну, типа, свиням можна, ну, потрібно давати корм дві, два рази на добу. Якщо ми його будемо давати два рази на добу, то повинно бути десь щось така якась табличка, от скільки на суд, на добу повинен з'їдати, повинна з'їдати свиня, да? От логічно. Там я пізніше, там, там трошки в мене погане освітлення, де зерносховище, да? Там я, в мене є табличка, я таку знайшов в інтернеті, я приблизно орієнтуюсь плюс-мінус на неї. Тому, виходячи з цього, коли я вже і там вже з кролів переходив на свиней, я, хоча в мене трошки і був досвід відгодівлі свиней, то я все ж таки зробив вибір в сторону корит. В корита я можу засипати комбікорм, в корита я можу засипати сипучі корми, в корита я можу кашу сипати, в корита я можу, якщо немає води, я можу воду лить, в корито я можу помиї лить і будь-що. Корито, воно більш функціональне. Ну, знову ж таки, це як на мене, це як мій досвід. У вас є інша думка, напишіть, пожалуйста. Зараз я вам взагалі ще покажу, як можна корита. От це в оцих станках стоять такі корита. Там на вулиці в мене ще є одна така велика кориця. Це взагалі я тоді на, мета... на металоприйомки мені, як кажуть, підігнали хлопці. Перегородки вже були, все, все ну, повністю готово. Товщина, ну от дивіться. Палець, дивіться. Ну, міліметрів сім-шість, наверное, плюс-мінус. Ну, корита бадьорі. Ми їх по анкери, е, арматурою поприварювали до підлоги, тоді знизу ще забетонірували. Все. Ну, що ще тут, ну, навіщо ще щось видумувати, як то кажуть, велосипед? Особливо, якщо ви е, початківець і тільки хочете займатися свиньми, ну, там часто хлопці дзвонять, а як оце бункерна? Та, ну, кажу, ну зачем тобі це бункерна? От завтра ти передумаєш свиньми займатися, все, що робити?
Та хто зна. Ну отож, понімаєш, а ти вложиш гроші в ці бункерні кормушки, у все інше. У мене он, от, от кролів, у мене газон сітки лежить. Тоді в мене е, кормушки, поїлки. Я ось пізніше зроблю огляд, як воно було раніше. І така ситуація, знаєте, як ото, що я тут вдома почав строїтися, да? Таке того, що коли я був маленький, все розвалили просто, понімаєте? І я б з удовольствием взяв би, купив би якийсь би в кредит би взяв би, під якийсь би грант, може там в мене є, як кажуть, пільги для того, щоб отримати грант. Але, ну, маємо те, що маємо, да? Я б взяв би приміщення, я б займався, я б вдома все цього діла не робив би, вже там би. Але поки я ріс, усе вже було розвалено. Якось так. І прийшлося все з нуля стягувати. Я ж кажу, я на цей сарай три роки стягував. Ну, то колись ще знімемо відео, поговоримо на цю тематику. Тут корита <clears throat> взагалі зроблені з газових балонів. Вони зварені до кучі, це чотири метри корита. Також само на цій стороні. Тому на даний момент, ну, я не бачу такої от наукової обґрунтованості, та й взагалі у раціональності використання бункерних кормушок. Зараз я вам покажу, що там у мене є табличка, прочитаю, бо відео, ну, бо там освітлення трошки проблеми. Так, свинка вже завтра четвер, жде свого часу, знову ж таки, під, під, долучайтесь до нашої групи, є там у Вайбері. Пишіть мені на особисті, може комусь щось треба буде відправити. Є ще сало. Якщо там буде велика кількість замовлення сала, буде, ну, вже там ми, як то кажуть, коригуємо ціну, адже, ну, теж є ще один нюанс, я тоді трошки його <laughs> пізніше розкажу. Добре, дивіться, от в мене є тут така табличка, це я колись теж чисто случайно в інтернеті знайшов. Е, возраст поросенка, вік свиней, да, чотирнадцять-тридцять днів. Повинні їсти нуль тридцять п'ять кілограма, ну, триста п'ятдесят грам, до двох місяців вісімсот п'ятдесят грам, до чотирьох місяців кіло п'ятдесят п'ять, до п'яти місяців два двадцять п'ять, до шести два п'ятдесят п'ять, до семи місяців три два, до восьми місяців три двадцять п'ять. Не знаю, наскільки це дійсно, ну, плюс-мінус, я її дотримуюсь. В принципі, якось так. Когось, може, якщо будуть інші думки з даного приводу, то пишіть в коментарях, будемо спілкуватися і будемо завжди доходити певного, ну, згоди, консенсуму і розвиватися. Якось так. В принципі, я думаю, на цьому тему я розкрив цю і свою думку, і свої е, роздуми стосовно бункерних кормушок я сказав. А там будемо дивитися. Добре, всім всього найкращого, гарного дня, працюємо далі. Весна на вулиці, не забувайте, потрібно вже працювати.